Привіт! Ти на робочому місці? Та, чи, чи ти, чи ти вдома?
Ні, робота.
На роботі? О, клас! Розказуй, як твої справи, красотка?
Нічого, майже кожен день клієнти. Я казала, вчора робила собі трошки вихідний, бо за понеділок і вівторок <laughs> я дуже замахалась була.
<laughs> Скільки клієнтів зробила, що робила?
А понеділок було двоє, але одна на дві зони. Ну, тобто,
М, Три клієнти. Ну, взагалі.
брови, брови.
Брови, брови, міжвійка. Як губи йдуть?
Добре, в неділю були губи.
Що-що?
В неділю губи мала.
Неділі губи мали. І що, як тобі?
Нічого, ну мені і на базі губи сподобались, так що в мене там проблем не особо.
<laughs> Ну, клас. Е, Я рада. Ну, давай по порядку тоді. Е, Як давно ти базу закінчила?
А, коли це сімнадцятого лютого десь
вісімнадцятого лютого. Угу. Ем, з цього моменту ти працюєш прям одразу, чи були якісь перерви, може, в тебе?
була перерва, ну майже місяць. Ну там просто виходило так, що і клієнти, по суті, не дуже ще писалися, я пробувала щось закидати, але ще не особо йшов потік. Ну, з березня почала працювати. Я ще від'їжджала трошки після курсів, мала плани. А з березня вже як пішло, так
Так і йде, да? <laughs> Клас. Е, ти до того, як прийшла на курс, ти була вже ким?
дизайнером. Ну, поступила на дизайн, малювала.
Угу.
Була в, ну, тобто в сфері творчій, малюванні, пробувала в різні напрямки трошки похитнутись. І одяг, і онлайн на якісь е, компанії, ну, графічним дизайнером підпрацьовувала.
Угу.
Ну, щось, не знаю, воно не йшло мені. Тобто, я в сфері зараз знайти, бо дуже велика конкуренція.
Угу. Ем, ну так, але в тебе у мами є салон, і ти зараз працюєш у мами в салоні.
Так. Так, так.
Клас. За раху-, е, за рахунок чого пішов, е, пішли клієнти? Що ти робила? Мама допомагає, чи ти сама розвиваєш свою сторінку, можливо, займаєшся маркетингом?
Ну, у нас маленьке місто. Я творча дівчинка, яка всюди співає, малює, всі знали, що я малюю.
Угу.
Це перший факт, мені почали довіряти, бо я малюю, побачила, що курси пройшла у Львові, ну, тобто воно вже так трошки довіру заробила. І плюс моя мама давно в цій сфері, і так само мама там казала, вони такі, о, мама гарно працює, донька малює, можна йти довіряти.
Класно. Ну, у вас, ем, у вас так і було, да, що просто клієнтська база вже є, і ви якби їй, е, продаєте цю послугу.
Ну так, зараз вже більше починається нових клієнтів, які до мене дзвонять, добрий день. Е, Навіть минулого тижня був, була така ситуація, приходить клієнтка, ну тобто вона до мене подзвонила, запитала за ціну, все добре, старша жінка. А наступна робота, це була, здається, там моя мама зачіски, макіяжі якраз робила, я вдома була.
Мгм.
І вона до неї, типу, я до вас хочу, вчора дзвонила, мама каже, я не донька, ну то моя донька, я не донька, та вам двадцять п'ять десь.
<laughs>
Але
Класно. Ну, як тобі в загальному? Тобі подобається ця сфера, це ліпше, аніж, е, те, що ти малювала на одязі? Ну, ти її малюєш, или ти вже все закінчила з тим?
ні, ну тобто люди можуть так, так.
Малюєш.
Я кажу, що краще, але мені дуже подобається. Ну, малювати теж подобається, воно як
<laughs>
робити. Але, ну, дуже подобається ця сфера, я планую розвиватися.
Класно, я дуже рада. Е, скажи мені таке, які в тебе були труднощі перед тим, е, ну, типу, чи були складності взагалі на курсі? І чи був страх перед тим іти, чи не йти, вагалась, можливо, чи так напролом зразу?
Напролом. Я не, це, напевно, перше моє таке внезапне рішення. Ага. Ну, поїхали, значить, ми в Франківськ, я е, до трихолога з волоссям поїхала. Дивлюсь, там всі такі дівчатка такі гарні, всі такі, ну, так, видно, що вони щось ніби з собою робили, а ніби і натуральні.
<laughs>
Так класно. Я перше не хотіла йти в цю сферу, щоб, ну, якось так разом на роботі цілий час, ніби я в мами, знаєте, як то <laughs> все тобі дано. Але ми сиділи, така, може би то перманентом займатися. Я думала над татушками два роки. Мама каже, салон, ну, типу, перманент хочеш, іди. Така, ну давай, вечором дивимося, та тебе. Напис... Ну, тобто це було рішення за один день. Вечором я встала, зранку оплатила, і через, я навіть не пам'ятаю, дня три-чотири почався оцей курс.
Клас. А, ти взагалі залетіла, да, в самий там останній момент?
Якщо я не помиляюсь, то десь так і було.
<laughs> Класно. Супер. А скажи таке, що, які страхи були на курсі? Не страхи, а що не, не, можливо, не получалось? Що складно йшло тобі?
Ну, чесно, я не можу згадати, що було складно. Я, мені все подобалось. Мені навіть якщо складно було, воно мені подобалось, мені подобалось виправля... виправляти оці помилки. Одне, що міжвіка, це був страх. Коли ти робила, ми дивилися, як ти робиш це, ой, я боже, думаю, очі, очі. Але ні, нормально.
Нічого страшного, оказується. Да?
Так, Не так страшно, коли робиш, як на то дивитися.
Ну-ну. Клас. Ну, тобто тобі все зайшло, все получилося, ніяких вообще нюансів не було.
Ну, ніби так.
Мгм. Ну, супер. Е, це дуже, е, це дуже класно. Ну, я завжди кажу, що молодіж, вона швидко все схоплює, все в них виходить. Е, я рада. Е, добре. Е, тоді таке буду, буду всім своїм ученицям задавати провокаційні питання. Е, який в тебе зараз прайс?
А дві тисячі брови і губи перший етап, другий по півтори, а міжвійка тисяча вісімсот, а тисяча чотириста другий.
А чого так мало, я перепрошую?
Ну, ще факт, що у нас маленьке місто.
І що?
Тут, так би, не знаю, не, не дуже зависиш. Ну, починаю три тисячі.
Е,
Перший місяць, березень.
скільки, скільки?
До кінця березня десь було півтори, а потім я вже перейшла на дві тисячі.
Вже час переходити з вересня на дві з половиною тисячі. <laughs> Ну, в тебе дійсно роботи класні. Типу, за таку вартість сидіти працювати дві години – це не по-перманентщицьки.
Дякую.
<laughs> Тому давай. Е, до речі, я вже одній красуні з вашої групи також надала е, такий бонус за те, що ти приділила мені час. Дуже тобі дякую. Е, я хочу подарувати тобі уроки по маркетингу і по інсталогії. Тобто, як і що вести, типу, щоб ти вже, коли на курсі я розказую це, це як, скажімо, вперемешку со всім, і воно якби щось лишилося, щось не лишилося. Тобто основне в голові це вести сторіс, да? Більше, в принципі, нічого такого не лишається кардинального. От. Але там вже є записані уроки мною, і ще одна дівчинка, моя колега, яка також веде бізнес, там і про бізнес, і про продажі. І я тобі хочу це подарувати, щоб ти ще більше е, впевнилась в тому, що ти можеш, що ти можеш підняти прайс, незважаючи на те, що в тебе маленьке місто, ти можеш бути звіздою місного масштабу і там далі вже розширятися будеш за межами свого міста. І прайс також, я думаю, що в скорому времени, не, не думаю, а надіюсь на те, що ти його підіймеш.
Я теж.
<laughs> Нема за що.
Дякую.
Добре, скажи мені таке, якщо в тебе прайс дві тисячі, скільки тобі років?
двадцять.
двадцять. В двадцять років заробляєш ти в місяць скільки?
Ой, чесно, я так <laughs> не підраховувала, бо дуже колібаються записи. Ну, тобто, навіть не від того, що як клієнти записуються. Якщо я кидаю сторіс кожен день, клієнти записуються. Оце минулий тиждень весь був по одній клієнтці в день, і субота, і неділя.
Угу.
Цей тиждень вже пішло по дві клієнтки, але вчора я не вигребла. Сьогодні
<laughs>
І завтра теж двоє, і в суботу одна. В неділю я вже теж вихідна, хватить. <laughs> Я вже трошки собі, бо я минулого тижня дуже на себе взяла.
Ну, давай порахуємо в середньому. Якщо в тебе в середньому зараз дам, там, ну, нехай півтора клієнта на день. В середньому. Е, ти всі дні працюєш чи там п'ять-шість днів? Тільки неділя в тебе вихідний, чи ти раніше вихідний?
Ні, ну кажу, минулого тижня я і в неділю мала. Ну, і по одній клієнтці в день виходить.
Е, в неділю. По одній клієнтці в день виходить.
Місяць. Я тиждень беру переважно вихідний, там маю свої <laughs> плани. Треба.
<laughs> Секунду. Дві тисячі, да, на скільки там днів? Ну, пускай двадцять вісім, да? Ну, п'ятдесят п'ять тисяч?
Ну, да, ну я думаю, менше, десь, може, тридцять. <laughs> Ну, тобто, кажу, там тиждень точно вихідний.
Ага. Ну, був чи буде?
Ні, кожного місяця, просто тиждень в мене випадає.
Ага. Ну, ну, тридцятка хорошо. Це дуже хорошо. Е, але це хорошо, но можна в два рази більше, якщо ти підіймеш прайс хоча б до трьох, так зараз дві з половиною, а там далі три, я впевнена, що до тебе будуть ходити. А з тими інструментами, які зараз тобі скину після нашої розмови, я впевнена, що це вполне реально і ще швидше, ніж там, не знаю, три-чотири місяці. Не розтягуй задоволення, тому як е, люди ще, знаєш, вони... Вони коли думають, в смислі, фотки прикольні, сторінка прикольна, а, а ціна, типу, не сама висока. І у людей підозра, а почему так много, почему так мало, типу, поняла? Вот. Ну і плюс ти другий, кон-, ем, я не можу там, щоб мене не захейтили, типу, казати про слої населення, типу, але все ж таки я завжди кажу, що надо стремитися работать з середнім і вище середнього е, рівня людей, пл-, ем, платеж, платежоспроможності клієнтів. Тому як у мене ще з віями тоді я розказувала на курсі було, що я сразу собі лупила нормальний прайс, коли в Харків тільки приїхала. Да, це було тяжко, да, це було складніше розвинутися, типу, але тим не менш, у мене не було студентів, які там умовно хочуть за сто п'ятдесят гривень вій нарощувати, типу, виносять тобі моз-, мозги, е, і від того кайфу ніякого немає. В принципі, з перманентом все, е, те саме. До мене прийшла Мотя. Е, от. І з перманентом те саме, тобто чим нижче прайс, тим ем, недостатньо кайфово тобі буде працювати в цьому. От, тому це дороговартісна процедура, ти її виконуєш якісно, а, тому давай, дерзай, мала, в тебе все получиться.
Клас. Ну, в общем, ти задоволена. Е, скажи три слова, е, про курс. Як ти можеш описати курс де там одним реченням приблизно? Може, у тебе буде більше, ніж одне речення.
Ну, дивись, я ж казала, що це в мене було спонтанне рішення. Я взагалі не знаю, як я попала до тебе, якими всевишніми силами, бо добре, якісно матеріал подати, це ще мож-, ну, можна знайти такий курс, і то деколи складно, щоб тобі зразу захотілося працювати. А така мотивація, як іде ще від тебе, це прям типу заряд, давай. Ну, жити життя, не робити контент, а жити життя. Тобто це не є там тепер робота, тепер все, прийшла курс, треба страждати, заробляти гроші.
<laughs>
Кайф. Ну і підтримка шалена, це так само. Кожна, ну я не знаю, чесно, я не проходила ще по цій сфері інших курсів, мені поки це. Але я дуже задоволена, що якраз до тебе я попала.
Дякую, сонечко, тобі. Мені дуже приємно, я щаслива, що дійсно, е, є результативність цього курсу, саме що головне. От. Ну і те, що ти вже на, е, в такому юному віці, а вже база положена, що називається, і далі тільки, е, розвиватися і розвиватися.
Дякую. До речі, е, я бачила в минулому, ну, ти кидала вже відео за цей з дівчинкою.
Угу.
Я відбила вже курс, я спеціально сіла порахувати. Я відбила курс, базовий оцей пакет, і я купляла ще одну машинку. Я ж на курсі я купляла ось цю провідну.
Угу.
Весною, що будуть відключати світло. А я тоді на курсі вагалася, оцю, що Христя взяла була, від мами, провідна оця маленька, вона мені так, я її заказала.
Нано. Угу.
Тобто дві оцей базовий набір, і я вже відбила.
Клас.
Ну і два місяці я замовляю там продукцію приблизно три тисячі, три-п'ять, ну там як виходить, <laughs> завжди все треба.
Клас. Клас.
І ну, це вже не враховується, <laughs> це кожного місяця, я не знаю, як це порахувати, щоб відбити, але так, якраз відбила цей весь курс.
Супер. Ну, це взагалі, це взагалі, знаєш, ти таку щас боль закрила багатьох, тому що, перш за все, коли люди йдуть і вкладають такі бабоси, типу, в навчання і в обладнання, перше за все, їх цікавить, коли я отоб'ю деньги.
Да. Ну, коротше, з кайфом я не працювала кожен день прям через сльози, я працювала так, щоб мені, в принципі, було комфортно і, ну, кажу, з самого початку клієнти не будуть до тебе так валити, щоб ти могла швидко відбитися. Але за півроку в легенькому темпі, в принципі, от, <laughs> відбила.
Ну, а якщо би ще примінити всі інструментики, да, які даються на курсі, то можна було б чуть пошвидше <laughs> це зробити. Ні, на самом деле це класно, тому що в твоєму віці не треба, ну, типу, комусь треба, можливо, тому що мені треба було в тому віці, м, їбашить, тому що в мене нікого не було, ніяких підтримок, типу навіть там від мами, умовно. Але коли в тебе є така підтримка від батьків, то не витрачай свою молодість, свою юність, кайф, літа на те, щоб просто заробляти бабки, які, в принципі, по кінцю я, там сильного щастя не <laughs> приносять. А от молодість пройде, тому ти рухаєшся в правильному напрямку, молодець. Але прайс підіймай. <laughs> Молодець. Круто. Котик, я дуже рада тебе бачити була. Я дуже вдячна тобі за цей час, що ти зі мною провела. Це буде дуже цінно подивитися іншим дівчатам, хто також вагається, і хто там молоденький зовсім, що вони там переживають, що вони стягнуть. Хоча ти не сама молода моя студентка, але е, успішна. От, тому я тобі бажаю гарного дня. Напиши мені зараз, будь ласка, в телегу, я тобі скину те, що пообіцяла, свій подаруночок невеличкий. От, і даш мені потім через якийсь певний час фідбек, як тебе, як в тебе виходить все це.
Добре.
Домовились? Все, я тобі обіймаю, цілую.
Я також дуже дякую.
Гарного дня тобі. Та й тобі дуже дякую, котик. Папулечки.